Діти, до нас сьогодні завітав гість. Відгадайте, хто це? Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це, звісно? Сніговик! Так, малята. Але з ним щось трапилось, сніговичок сумний. Сніговичку, що сталося?
Мене зліпили діти і залишили самого у дворі. Мені дуже самотньо, адже я не маю друзів. Малята, допоможіть мені знайти друзів.
Друзі, допоможемо з вами, сніговичку.
Друзі, а які зимові розваги ви знаєте? Так, це катання на лижах, ковзанах, санчатах, гра в сніжки. Пограти хочеться мені з вами, друзі, так чи ні? Вам питання я поставлю. Готуйте відповідь свою. Хлопчик на лижах іде кататися у парк. Так чи ні? Так, звісно ж. Дівчинка на ковзанах катається на тонкій кризі. Як ви гадаєте, це правильно? Звісно ж, ні. Так робити не можна. Хлопчик стрибає на тонкому льоду. Так можна робити? Звісно ж, ні. Це небезпечно для життя. Діти з'їжджають з гірки на санчатах просто на дорогу. Малята, так можна робити? Звісно ж, ні. Це дуже небезпечно. Так робити не можна. Хлопчик і дівчинка ліплять сніговика. Звісно ж, це абсолютно безпечно для здоров'я. Ліпіть сніговиків і ви. Діти на майданчику катають одне одного на санчатах. Так, все вірно. Але мені все одно сумно. Зліпіть мені, будь ласка, друзів, щоб мені було з ким гратися в зимові розваги.
Нам знадобиться шматок пластиліну білого кольору, пів шматочка червоного і невеличкий шматок чорного кольору. Із білого пластиліну викочуємо три кульки: одну велику, другу трохи меншу, третю ще меншу і з'єднуємо їх між собою. Дві нижні кульки будуть тулубом для сніговика, а третя верхня головою. Тепер будемо робити для сніговичка очі, рот і ніс. На верхню частину голови приліплюємо дві невеличкі кульки чорного пластиліну. Це будуть очі.
Із червоного пластиліну викочуємо невеличку ковбаску, тоншу на одному кінці і товстішу на протилежному, як морквинка. Приліплюємо її до голови сніговичка товстішим кінцем, трохи нижче від очей. От і ніс уже готовий. Нижче від носа робимо ротик із кількох дуже крихітних кульок чорного пластиліну. Приліплюємо їх до голови у формі дуги, вигнутої донизу. Для шапочки викочуємо із червоного пластиліну доволі таки велику кульку і один її кінець приплюснемо до дощечки для ліплення. На цьому уже пласкому кінці червоної кулі слід пальчиком зробити заглиблення на ширину голови сніговичка, аби шапочка добре трималася і не спадала. Коли шапочка вже готова, одягаємо її на сніговичка, а зверху приліплюємо невеличку білу кульку бомбон. Червоні рукавички для сніговика робимо із двох паляничок червоного пластиліну. На кожній паляничці гострим кінцем лопатки робимо надріз і формуємо долоньку та трішки відстовбурчений великий палець. А ще із двох паляничок червоного пластиліну можна зробити сніговикові великі гудзики. Приліпити одну паляничку на найнижчу кульку тулуба, а іншу на ту, що посередині. Ну що ж, малята, ви добре навчилися ліпити пластилінового сніговика, тож тепер уже самостійно зможете зліпити і справжнього, коли випаде багато снігу.
А зараз давайте потанцюємо разом з моїми друзями.
Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, ловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу, снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой-ой, хурделиця зима, українська зима, снігу, снігу намела, на тепер про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. На, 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 на.